А ви знаєте, що сушені гриби – це природній БАД? Так, так, ви не очулись, а я не оговорилася. Це саме природній БАД, тому що за харчовою цінністю сушені гриби не поступаються м'ясу, овочам, фруктам, навіть всьому вкупі. Тому що вони містять дуже багато білків, вуглеводів, амінокислот, вітамінів В, С, Е, там є і група Д, точніше вітамін Д, і багато мікроелементів всіляких. Я не буду їх перераховувати. До речі, в сушених грибах, взагалі в грибах, жиру всього один відсоток. За рахунок цього вони вважаються низькокалорійними. І саме тому це зробило їх такими популярними серед вегетаріанців, у дієтичному харчуванні. Вони перешкоджають накопиченні в організмі холестерина. Ну, але, звісно, вживати їх потрібно в міру. І також вони дуже корисні при серцево-судинних захворюваннях, при порушеннях обміну речовин, тому що в них багато дуже ферментів, які допомагають розщеплювати жири та клітковину. А взагалі гриби містять в собі бета-глюкан. Він зміцнює імунітет і підвищує взагалі захисні сили організму. Саме тому обов'язково гриби є в меню під час посту. У тих людей, хто поститься, в них обов'язково повинні бути в раціоні гриби. Взагалі зараз деякі спеціалісти, диєтологи, нутриціологи виступають за те, щоб гриби виділити в окрему категорію суперпродуктів. І наполягають прямо на тому, що це дійсно природній БАД, і при його регулярному вживанні можна запобігти навіть таким захворюванням, як діабет, атеросклероз, рак, ну і гіпертонію туди вони відносять. Тому що, що таке гіпертонія? Це судини. А гриби, як вияснилося, вони Мають здатність вживання грибів, має допомогти нам відчистити наші судини від холестеринових бляшанок. Звісно, що король грибів – це білий гриб, але насправді корисні всі гриби. І лисички, і опеньки осінні. Да, багато хто їх недооцінює, але е, в ста грамах осінніх опеньків, наприклад, є добова доза цинку, який ми всі останні роки намагаємось вживати, купляємо в аптеці і так далі. Крім того, опеньки вони вважаються бактерицидними і навіть ефективними при кишкових паличках. Розумієте? В народному лікуванні, можна так сказати, їх рекомендують вживати як легке проносне. У кого закрапи, то люди цим спасаються. І маслюки корисні, і підосиновики корисні, і навіть ті самі шампіньйони, печериці, вішанка, хто як називав, глид і так далі. Головне правильно їх зберегти. Ну, консервовані, мариновані гриби, всі це ми розуміємо. Так, вони зберігаються в скляних банках, погріб або холодильник, тут все добре. А що таке ж сушені гриби? Це взагалі, як на мене, чудовий варіант заготовки грибів. Місце займають обмаль, завжди під рукою, зберігаються на протязі року, не втрачаючи своїх властивостей. Головна умова – це висушити правильно. Ні, не так. По-перше, взяти правильні гриби. Що таке правильні гриби? Гриби повинні бути для любої заготовки, гриби повинні бути свіжими. Чому? Тому що вже через чотири години після того, як ви зрізали гриб, в нього починається розпад тканин і розкладаються білки. І якщо гриби не обробити і не переробити на протязі перших чотирьох годин, то вони стають, знаєте, таким середовищем мікробів.
І, до речі, не всі ці мікроби гинуть навіть в окропі. При кип'ятінні там, чи варінні є такі індивідуми, які залишаються. Е, стосовно зберігання, сушені гриби ми зберігаємо в щільно закритій тарі. Тобто це або скляна банка закупорена, або вакуумне пакування. Звісно, не потрібно забувати, що при всіх своїх корисних властивостях, яких дуже багато, гриби важко перетравлюються людським організмом. Це відбувається через те, що в грибах дуже багато хітину. Саме через цей хітин гриби не можна давати в раціон дітям до трьох років. Категорично. А дітям і людям, взагалі дорослим, у кого є такі проблеми, як шлунково-кишківний тракт, да, там гастрити, виразки, захворювання печінки, нирок, то взагалі такі, так, ну, продукт такий, як гриби, не рекомендують вживати. Тому що е, гриби це, ну, до складу грибів в першу чергу входять рослинні волокна. І вони викликають подразнення сли-, слизової шлунку. Тому ще раз наголошую, гриби підходять не всім, і вводити в раціон потрібно їх з обережністю. А тим людям, у кого немає з цим проблем, для того, щоб вони дійсно приносили користь, взагалі гриби потрібно вживати один-два рази на тиждень. Тому, в кого є така змога, влітку, навесні, восени, збирайте, заготов-, заготовляйте. Сушаться гриби прекрасно на сушарці електричній, в дегідраторі, і навіть можна висушити і на свіжому повітрі, і в духовці. Да, є свої нюанси, де як потрібно сушити, але при бажанні цю інформацію можна знайти і заготувати для своєї родини ось таку паличку-виручалочку. У мене це подарункові гриби. В нас не ростуть, в нас поблизу взагалі немає де збирати гриби. Е, я отримала цей пакуночок в подарунок. Це вішенка. І сьогодні вона мені знадобиться для приготування вечері.